Тема, на яку сьогодні хотів би говорити, християнин – це відкрита книга. І <clears throat> є такий вірш, я зараз бистренько відкрию перед тим, як ми будемо розмишляти. 2 Коринтян 5:17 написано, що, зараз я відкрию, що у Христі ми нове створіння. Тому-то, коли хто у Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, то сталося нове, друзі. І ось цей вірш, він говорить про те, що колись ми мали іншу природу, ми були іншим створінням, а зараз ми стали новим створінням. І сьогодні я хотів би говорити про одну із характеристик людей, які являються новим створінням, про християн. Це любов до світла, це відношення до світла. І от як тема називається, християнин – це відкрита книга. І основний текст, який я буду читати, на який ми будемо сьогодні роздумувати, 1 Івана. 1 Івана, перший розділ, з 5 вірша. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і нема в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від всякого гріха. Друзі, перше, що ми тут бачимо, то що Бог є світло. Самий перший пункт. Коли ми говоримо, що Бог є світло, ми собі уявляємо Бога, який створив небо і землю, який створив зорі, який створив клітину, яку ми під мікроскопом вивчаємо, наскільки вона складна, що там є цитоплазма, мітохондрії, вакуолі, там багато що ми бачимо під мікроскопом. І це все створив Бог, це Божий дизайн. І оцей великий безмежний Бог, який і зорі створив, і клітину створив, і все задумав. Як ми можемо досягнути його? Він є світло, да. Ну як він далеко від нас? І ми розуміємо, що він стандарт, він праведність, він святість. Інколи кажеться нам це недосяжним. Але от коли ми прочитаємо от п'ятий вірш, який ми прочитали, це звістка, що ми чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло і немає жодної. Тобто цю звістку чули апостоли від нього. Це вони чули від Ісуса Христа. Якщо ми чуть-чуть раніше ще подивимось, і 1 Івана 1:2. Життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Тобто апостоли, вони говорять, що життя вічне, що в Отця перебувало, з'явилося нам. Тобто Бог, який перебував у вічності, Бог Син, вместе з Отцем і Святим Духом, Він з'явився в світ.
І от вони кажуть, що ми свідчимо, ми бачили. Для того, щоб документ був юридично, скажімо, сильний, треба два-три свідка було на той момент. І там було набагато більше, ніж два-три свідка. Вони бачили і свідчили, що вони пережили ось цю зустріч з Ісусом Христом, що життя вічне з'явилося нам. То саме апостол Іван говорить в Євангелії від Івана, перший розділ, 14 вірш. «Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті і правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Тобто безмежний Бог, який був у вічності, сталося тілом. І ми бачили славу Його. Тобто оце світло, про яке ми говоримо, воно відкрилося в Ісусі Христі. Бог показав себе в Ісусі Христі. Саме більше, саме яскравіше Ісус Христос, Він показав себе людям. Що таке світло? Сам Ісус говорить: «Я світло для світу», Івана 8:12. «Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Так само і Петро апостол говорить, 2 Петра 1:6: «Ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі». Тобто саме Ісус Христос, Він був отим світлом, отою величчю, яка у вічності, і вона явилася в кожній ситуації життя, так само в недосконалих обставинах, з недосконалими людьми. Христос проходив через це все, і Він був там світлом. <clears throat> Коли ми подивимось детальніше, що таке світло, трошки говорив сьогодні брат передо мною, що Ісус Христос, Він був слухняний Отцеві, і Він в Гефсиманії казав: «Не моя воля, а твоя». Матвія 26:39. Трохи далі пройшовся, він упав на своє лице, молився і говорив: «Отче мій, коли можна, нехай обмине мене ця чаша, а не як я хочу, а як ти». Тобто світло, от ми подивимося, що таке світло конкретно, що таке, в чому проявлялося світло Ісуса Христа, трошечки пару моментів. Значить, в Гефсиманському саду Ісус проявив послух, була боротьба. Нехай не буде зі мною цього. Тобто Ісус, Він мав певні бажання, і Він не хотів страдати. Но Він каже: «Нехай не моя воля буде». Тобто боротьба зі своїм «я» була навіть в Ісуса Христа, зі своїми бажаннями, зі своїми, скажімо, думками. І Він каже: «Нехай буде твоя воля». Це послух Отцеві, Він ставить волю Отця вище. Євангеліє Івана 6:38. «Я зійшов з неба не на те, щоб чинити волю свою, а щоб волю Отця, що послав мене».
То саме, воля Божа, послух, ревність про Божий дім. Євангеліє від Івана 2, 16, 17. Продавцям голубів сказав: заберіть оце звідси, не робіть з дому мого отця торгового дому. І згадали його учні, на що написано: ревність додому твого мене з'їдає. Тобто Ісус виганяє продавців із храму. Він бачить, що до Отця відношення неправильне, що вони не поважають Отця, вони продають там. Немає оцього, що Петро каже: святіть Бога в серцях ваших. І от, наприклад, якщо от є тут багато чоловіків сидить в залі, якщо б до вашої жінки проявили неповагу, яка була б реакція? Так була б також ревність, запалало би в серці. То саме Ісус, коли Він бачить, що Отця не поважають, коли там продають, така сама реакція. Тобто в цьому виявляється його світло. Він приходить там, де темрява, і він туди просвіщає. Далі, як до людей, зцілення хворих. Євангеліє від Матвія 14:14. Вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і уздоровив їхніх недужих. Він йшов, він бачив, де люди нуждаються, і він там проявляв світло, він проявляв небайдужість. Прощення жінці, взятій у перелюби. Івана 8, 10, 11. Ісус же, підвівшись і нікого, крім жінки, не побачив, сказав їй: «Жінко, де ті, що тебе винуватили? Чи ніхто тебе не засудив?» І вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав Ісус: «І я тебе не засуджую, іди і більше не гріши». Тобто жінка, яку привели, яку хотіли побити, Ісус бере і проявляє любов до неї. Він показує світло, Він показує їй шлях, Він показує вихід, як їй прийти до Бога. Він приводить її до світла, до Отця. То, що ми дивимося, умивання ніг учням, приклад любові, приклад слуги. Коли ж я, Господь і Учитель, умив ноги вам, Івана 13, 14, 15, то повинні й ви один одному ноги умивати, бо я дав вам приклад, щоб чинили ви, як я вам учинив. Тобто приклад лідерства. Учні не знали, що таке лідерство. Вони сперечалися, хто буде більший в царстві. Він каже, ноги помити. Це лідерство, це признак любові. От. І саме велике проявлення світла, любові і добра, яке є, це хрест, який ми згадуємо з вами кожен місяць. Тому що написано, нема більшої любові на ту, як хто душу поклав би за друзів своїх. Друзі, Бог є світло. І коли ми дивимося на Ісуса Христа, ми бачимо от самий яскравіший приклад, як Бог вічний на землі проявляє світло в кожній ситуації життя. Які були думки в Ісуса Христа, які були почуття в Ісуса Христа, яка була мотивація, як Він реагував там, як Він реагував в іншому місці. Наприклад, ще можу маленький приклад, який більше приближений до нашого життя.
Коли я дивився недавно TikTok і натрапив на відео, що там в машині їхала сім'я, і вони заїхали на Макдрайв купувати каву в Макдрайві. І взаді сиділа маленька дочка, дівчинка. І, значить, батьки купляють каву, а дочка каже: "А мені печиво візьміть". А, значить, батьки, вони кажуть: "Та вдома можеш поїсти печиво, вдома куча печива є". А дочка каже: "Так ви і вдома і каву можете попити так само". І вони так передивилися і купили їй печиво все ж таки. Ну, суть в тому, що якщо батьки, вони подають приклад, вони, ну, мають відповідати, в них немає слова з ділом розходиться і не може бути ніякого обмана і лицемірства. Приклад з мого вже життя. Моя тьотя вчила дітей все життя не курити, але вона курила і ховалася від діток десь там на горище чи ще в якісь місця, і діти все одно курять. Ти можеш навчати, казати, що хочеш, але якщо вони бачать інше. І Христос, Він показав, Він пройшов цей шлях, і Він являється для нас стандартом і світлом. Що таке ходити в темряві? Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Темрява – це не просто гріх. Там далі говориться в кінці розділу про гріх, що хто каже, що без гріха, той грішить, той бреше і так далі. Но темрява – це не просто гріх. Тому що, ну, в залі немає нікого, хто може сказати, що я святий. Всі ми грішні. Але от то, що тут сказано, кажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві. Тобто ми кажемо, що ми з Богом, все нормально, а самі грішимо. Тобто це стиль життя. Стиль життя без покаяння. Це ходимо, це подвійне дно, можна сказати. Коли ми щось приховуємо, значить, приклад. Є такий служитель, точніше був, Раві Захаріас його звати. Це відомий християнський апологет. Апологетика – це відстоювання своєї віри. Тобто він захищав віру і доказував, чим Христос кращий за Мухаммеда, за всіх сьогодні вірування, які существують. Значить, і він опинився в центрі скандалу після його смерті. Цей служитель помер у 2020 році, в 2020-му. І основні причини, чого репутація була зруйнована. Після його смерті почали з'являтися звинувачення в сексуальному насильстві та неналежній поведінці. У відповідь на служіння Раві Захаріаса замовили незалежне розслідування, проведене юридичною фірмою Міллер і Мартін. У лютому 2021 року це розслідування підтвердило багато фактів. Захаріас сексуально експлуатував жінок у спа-салонах, які частково фінансувалися через його служіння. Він мав численні листування сексуального характеру, в тому числі з жінками з інших країн. Деякі жінки повідомили, що відчували себе заляканими чи маніпульованими духовною владою Захаріаса.
Він мав непрозорі фінансові витрати, пов'язані з цими діями. Реакція церковних організацій. Після публікації доповіді багато церков християнських організацій дистанціювалися від Захаріаса, припинили використання його матеріалів. Організація Захаріаса фактично припинила існування в попередньому вигляді. Вона вибачилася перед жертвами і змінила напрямок своєї діяльності. Його книги було знято з публікацій багатьма видавництвами, а ім'я видалено з назв проєктів. Друзі, часто буває таке, от, що люди, вони говорять одне, але мають інше життя. І от ми бачимо, що це приходить на світло, але до цього він служив і ніхто про це не знав. І от в Івана 3, 20, 21 написано: «Кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо в Бозі зроблені вони». Такі речі ми не привикли розказувати, ми ховаємо їх. Але от коли вони вспливають, ми бачимо, які гіркі наслідки, що багато людей читали його книжки, і прийшлось багато вибачатися після цього. Бог є світло. І рано чи пізно правда, вона завжди виходить наружу. Спільність, коли ми кажемо, що маємо спільність із ним, Івана 1,6, 1 Івана 1,6. Що значить ходити у світлі? Що мати спільність з Богом? Маленький приклад з Біблії, опять же, Буття, 4 розділ, 6-7 вірш. «Сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався? Чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то у дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати». Коли Каїн, він мав спілкування з Богом, мав спільність, певно, тому що Бог спілкувався і з Авелем, і з Каїном, і міг з ними говорити. Бог бачить в серці Каїна певні речі, він каже йому: гріх підстерігає тебе, ти розгнівався, ти насупився, тебе обличчя похилилось. Коли ти робиш добре, в тебе лице світле, ти не згорбився, ти не похилив своє обличчя. Значить, щось відбулося. Він каже, пануй над цим гріхом. Тобто, коли ми маємо оцю безпосередню зустріч з Богом, спільність, час з Богом, вдома зранку з Біблією, з молитвою, в церкві, Господь говорить до нашого серця. Він, коли ми з ним маємо спільність, Він говорить нам. І ми можемо прийняти от рішення, чому Каїн похилився, чому в Авеля не було цих проблем. Да? І вони обоє мали спілкування з Богом. Але Каїн вибрав інший шлях. От. І тоді Господь йому каже, що земля в мене взиває із знизу, каже, що ти пролив кров свого брата. Друзі, і тоді вже немає миру в серці. Значить, Приклад маленький. Колишня залежність або гріховна звичка, якщо людина з чимось боролася, після покаяння ми починаємо відверто про це говорити. От, наприклад, я не буду далеко йти зі свого життя. Колись давно я випивав і був п'яний. <laughs> Це неможливо, звісно, повірити зараз. Ну, я п'яний приходив додому, і коли я вертався до мами, я не хотів, я ще був, мені було 15 там, років, 14, я не хотів, щоб мене мама побачила в такому вигляді, в якому я був. Я ховався десь на горище, там, на сіновал, чуть-чуть проспався, і тоді вже приходив нормальний, щоб мене мої вчинки не було на світло, щоб не побачили мене, не засікли. Тобто, якщо я щось робив, ругався, щось, я робив це таємно. І я дуже боявся, щоб ніхто це все не узнав. Я нікому про це не розказував. От. І коли навіть деякі люди бачили, що я там з кимось пиво пив, і потім розказували моїй мамі, моя мама не могла в це повірити. Каже, моя дитина хороша, він цього не зробить. А вже потім я їй признавався, вже через, коли я покаявся, коли я прийшов до Бога, я вже їй признався, що це була правда. От. Але коли людина, вона пережила ось це зустріч з Богом, вона виносить своє життя на світло. Вже немає що, тому що ти прийшов до світла і ти залишив це все. Так? І ми будемо далі говорити про те, що цей процес він не завершений, що ми продовжуємо приносити на світло свої вчинки. Кров Ісуса Христа, 7 вірш, Його Сина, очищує нас від всякого гріха. Без крові Ісуса Христа нема очищення. Тобто, чого сьогодні ми кожний місяць згадуємо кров Ісуса Христа? Це так важливо. Без крові Ісуса Христа ми не можемо очиститися ніякими добрими ділами, ніяк нічим заслужити. От саме жертва Христа. От, і воно діє, ось це очищення, ось це прощення, коли ми приносимо свій гріх на світло. Ми можемо прочитати нижче трошки, от в цьому самому розділі, 9 вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Це 1 Івана 1,9. Ми вчили колись цей на пам'ять вірш на російській. Це основа, що коли ми повинні визнати і сповідувати свої гріхи. І тоді він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. Друзі, віруючі люди, вони теж грішать. І коли ми подивимося, Давид, він був віруюча людина. Ну він десь допустив, значить, слабкість і з Вірсавією згрішив, послав Урію на вбивство. І в 50-му псалмі він пише: «Верни мені радість спасіння». Віруюча людина. Ну він побачив, що оцей гріх, він забирає радість. І йому треба було визнати. Він каже, що я тобі згрішив, мої беззаконня перед моїм лицем, кожен день я їх бачу. Прочитайте 50-й псалом. Є така книжка «Терпимі гріхи» називається, Джері Бріджес. Ми проходили її років 4 назад в церкві, на молодіжних групах і в домашніх. Брали цю книжку, там по розділу, кожен розділ ми за тиждень прочитували, і потім питання були в групі.
Оця терпимі гріхи. Тому що ми думаємо інколи, що блуд, крадіжки, не знаю, хай Бог збереже вбивства, щось таке страшне, оце великі гріхи, оце таке щось. Є набагато маленьких гріхів, які сьогодні нам звернути увагу. Наприклад, невіра, недовіра до Божих обітниць, страх перед майбутнім, незадоволення, внутрішнє ремствування на обставини, нетерпеливість, прагнення все отримати негайно, самовиправдання, схильність звинувачувати інших у власних помилках, лицемірство, прагнення виглядати кращим, ніж ти є насправді, заздрість, незадоволення чужим успіхом, лінь духовна, байдужість молитві в читанні Писання. Друзі, це такі гріхи, які ми, можливо, десь можемо упускати, які, можливо, так не кидаються в очі, як щось так відкрите, да? Але ми потребуємо очищення, щоденного очищення, приходити до Бога, приносити свої гріхи. У мене бабушка, вона прийшла в церкву, вона віруюча, і я з нею мав розмову. Я кажу, що Бог тебе прощає всі гріхи. А вона мені каже, що я стільки нагрішив, а можливо Бог мене не простить ніколи. Стільки нагрішив, ну я не вірю, що Бог мені може все. І от багато людей, вони стикаються з цим самим. Бог не може простити. Я стільки зробив. І насправді от ми повинні занурюватися, і саме для цього вечеря, щоб занурюватися, якою ціною це спасіння, це прощення нам дано. Останнє, що я хотів би говорити, спільність з іншими, це плід ходіння у світлі. Значить, сьомий вірш. Коли ми ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним. Друзі, дуже важливо мати спільність один з одним. Тому що, от, наприклад, навіть сьогодні зранку був такий маленький приклад, що я кинувся перекладати молодій сестрі, сестрі Наталії, а пастор зразу замітив, що я занадто близько біля неї знаходжуся, що я їй там чуть ли не на вушко шепчу переклад. Вот. А я привик, що я там перекладаю там, і не звертаю навіть на це уваги. І от коли ми в світлі серед братів, то може хтось сказати, що це небезпечно. Хтось, хто духовно зрілий, хто має більше досвіду, він помічає небезпеку і може, я можу цієї небезпеки не помітити. Якщо б я був за межами церкви, то мені хто скаже, що я близько занадто? Я б цього сам би не помітив. І тому ми повинні бути в спільності з братами і сестрами. Тобто хтось каже, та на що ходити в церкву, я можу вдома помолитися, включити онлайн-трансляцію, коронавірус, багато хто сиділи на онлайн-трансляціях і залишилися, і кажуть, а що, є ж онлайн-церква. Друзі, ми нуждаємося в спільності. І коли ми подивимося, кожен, хто робить лихе, ми вже читали цей текст, Івана 3, 20, 21, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Це Євангеліє від Івана 3, 20, 21. Хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо в Бозі зроблені вони. Друзі, якщо ми живемо як відкрита книга, якщо нам немає що скривати, якщо в нас немає темних кімнат, Ми будемо мати спілкування з віруючими людьми. Нам нема що скривати. Запитуй будь-що. Я можу віддати відповідь про роботу, про сімейне життя, про дозвілля, будь-які сфери. От маленький приклад з Писання, Матвія 26:55. Тієї години промовив Ісус до народу: «Немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб взяти мене. Я щоденно у храмі сидів і навчав, і мене не взяли ви». Христос, Він пережив ось цей момент, коли прийшли, значить, воїни і хотіли його несправедливо засудити. І він говорить: я відкрита книга, ви бачили мене, я був у храмі, я робив все відкрито, і ви мене не взяли. Тобто йому є що сказати, він говорить: я відкрита книга, мені нема що стидатися перед вами. А ці люди прийшли ночі, коли ніхто не бачить. <clears throat> Також говориться в 2 Петра, значить, Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте дати відповідь кожному, хто у вас запитає рахунку про надію, що у вас із лагідністю та зі страхом. Будьте готові дати відповідь кожному. І це дуже важливо, тому що інколи от люди, вони не йдуть на світло, вони не хочуть, тому що а вдруг мене щось спитають неудобне, а вдруг мені буде боляче. Друзі, і життя відкрите, життя це проще набагато. От я багато в своєму житті такий досвід мав, що інколи ти брешеш, да? Ти щось кажеш, того, що немає. І тобі важко. От ти питаєшся цю брехню скрити, і тебе люди, якби ти сталкуєшся з людьми, тобі приходиться цю брехню захищати, щоб вона не виплила. І ти захищаєш, захищаєш, і ти боїшся, щоб вдруг твій імідж, який ти так довго, авторитет, який ти досягав, що ти такий проповідник, що ти служиш в церкві, що ти співаєш, я не знаю, участвуєш у всьому. А вдруг от твій імідж, він зараз розрушиться, зараз хтось тобі почне тебе питати про щось, або копати, або узнавати про тебе. І раз, і твій імідж впаде. І ти боїшся, і ти захищаєш свій імідж. Мені підходили брати, казали деякі речі, що там замічання робили, бесіди, задавали питання. От. І це дуже досить неприятно, коли ти розумієш, що твій імідж шатається, і що тобі треба щось залишити, що ти неправильно щось робиш і так далі. І інколи нам дуже часто, навіть не інколи, дуже часто не вистачає мудрості, щоб подивитися Божими очима, зрілими очима, очима Слова Божого на своє життя. І нам треба, щоб хтось нам допоміг. Я дуже багато обіжався на служителів, на різні облічення. По півроку навіть не розмовляв з деякими людьми. Інколи це, коли до тебе говорять, що на 50% права людина, інколи на 60%, а інколи повністю права. Вот. Но оця користь, яку я пережив, я завжди от дивлюся, от читаю Слово Боже, молюся, і Бог мені говорить: Ти повинен помиритися з цими людьми. Ти повинен з усіма бути в мирі. Це я працював з твоїм серцем. І от настільки серце наповнене вдячністю, я сьогодні вдячний всім тим, хто до мене підходили, зі мною говорили. Мені було боляче. Ну я розумію, що якщо б вони це не робили, я не знаю, де б я би був сьогодні. І в мене сьогодні, ну, так Бог благословив, що нема в мене, скільки я служителів знаю, скільки церков, нема ні з ким конфліктів. З усіма дружба. І це Бог настільки благословив. І ми не можемо скривати. Жити відкритим життям легко. Коли ти говориш правду, тобі не треба нічого скривати, тобі не треба придумувати. Ти говориш правду, і це просто, це легко жити так. І ще один маленький приклад на закінчення. Історія з Української Євангельської церкви, 21 рік. Олексій був молодим лідером прославлення в одній з протестантських церков у Львівській області. Зовні зразковий християнин, музикант, активіст, лідер, але в його житті була проблема з азартними іграми, яка тягнула ще з підліткового віку. Коли він почав програвати гроші, взяв кредит, намагався приховати це від батьків церкви, пастора, згодом він зрозумів, що не може жити в подвійності. Слова з 1 Івана 1,7 стали для нього викликом. Ходити у світлі – це не лише з Богом, а й з братами. Він прийшов до пастора, відкрито зізнався в залежності. Церква, на його подив, не вигнала його і не принизила, хоча на певний час він припинив служіння. Йому організували підтримку, групу відновлення, молитовне покриття та консультації з психологом-християнином. Через рік він повернувся до служіння не як ідеальний лідер, а як зцілена людина, здатна служити іншим з глибини досвіду. Коментар пастора з цієї церкви. Якби він і далі приховував гріх, ми би його втратили. Але коли він прийшов у світло, ми побачили справжню спільність. Церква не для досконалих, вона для тих, хто хоче йти в світлі разом із Христом. Значить, на підсумок. Ходити в світлі – це не бути ідеальним, це бути справжнім, відкритим. Питання для роздумів. Чи в твоєму житті є сфери, які ти сховаєш у темряві? Чи твоє християнство – це стиль життя, чи тільки правильні слова? Чи є хтось, кому ти маєш відкритися? Чи приймаєш ти щодня очищення через кров Христа? Друзі, хай Господь нас благословить. Амінь.